Всім привіт! Зараз ми будемо оглядати гревел від Cyclone модель G T X дві тисячі двадцять п'ятого року. Випускається він в трьох розмірах рами, це п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість та п'ятдесят вісім. Відповідно, підійде під мінімальний зріст це сто сімдесят сантиметрів, максимальний до ста дев'яноста. Є два кольори: сірий глянець та чорний мат. Рама легка, зроблена з алюмінію, сплаву шістдесят шістдесят один, якісне зварювання, технологія німецьке гладке. Труби виконані по технології гідроформінг. Також ця рама має батинг, тобто в місцях, де маленьке навантаження, всередині забраний лишній шар алюмінію для того, щоб її полегшити. За допомогою цієї технології ми отримуємо легшу раму, але не втрачаємо в міцності. На велосипеді велика кількість бонок на верхній трубі, на задньому трикутнику, наприклад, для багажника, на підсидельній трубі, на нижній трубі зверху та знизу. Також додатково бонки встановлені на вилці. Тросики дуалів та задня гідролінія проходять через винос та кермовий стакан всередині нижньої труби. Вихід у них під кареточним вузлом. Кермо зроблене з алюмінію і ширина його сорок чотири сантиметри. Сидіння саме таке, яке й повинно бути на гревел велосипеді. Виробник Selle Royal, це італійський бренд. Встановлюється воно на підсидельний штир, двоболтове з'єднання. Це надійно, і кут нахилу сидіння ви ідеально можете виставити, як вам буде запотрібно. Фіксується затискачем під шестигранник. Вилка зроблена з карбону, і зроблено це не тільки для того, щоб надати легку вагу та красивий зовнішній вигляд. Плюс карбону в тім, що він краще поглинає вібрації в порівнянні з алюмінієм. Передня втулка під вісь дванадцять на сто міліметрів, вона на промислових підшипниках. Обід зроблений з алюмінію, подвійний, наліпка на ньому зі світловідбиваючим ефектом, гума ві ті бі Riddler, ширина сорок п'ять міліметрів, це один сімдесят п'ять дюйми. І ця ширина зробить катання більш комфортним. Протектор тут такий універсальний, який добре себе проявить на ґрунтах та на асфальті. Трансмісія на десять швидкостей від бренду MicroShift, дуали MicroShift джі сім тисяч. Рычажок на закидування має прорезинову вставочку для комфортного натискання.
Ведуча пара від ProWheel на одну зірку, кількість зубів сорок, шатуни зроблені з алюмінію, довжина їх сто сімдесят п'ять міліметрів. Встановлюються вони на каретку на виносних підшипниках. Ця каретка має хорошу торсійну жорсткість, надійність, також вага у неї менша, порівнюючи з картриджем. Задній перемикач MicroShift G сім тисяч п'ять. На ньому є фрикційна муфта для кращої роботи трансмісії при їзді по пересіченій місцевості. Касета на десять зірок, кількість зубів на маленькій одинадцять і на великій сорок шість. І цього діапазону вистачить як для швидкісного режиму, так і для затяжних підйомів. Якість перемикання цих компонентів на хорошому рівні. Задня втулка також під вісь дванадцять на сто сорок два міліметри, барабан на шість собачок, сама втулка на чотири промпідшипника. Велосипед обладнано дисковими гальмами з механічним приводом, але гідравлічним каліпером. Pro п'ять нуль, і ці гальма мають непогану гальмівну ефективність. Ставляться вони на ці велосипеди не один рік, і у нас з ними проблем ніяких не було. Гальмівний диск передній на сто шістдесят міліметрів, задній також сто шістдесят міліметрів, каліпер встановлений на нижню частину дропаута. джі ті екс хороший гревел, комфортно на ньому буде їздити на асфальті, на ґрунтових дорогах та на лісових стежках. Всі компоненти грамотно підібрані, ресурсні та надійні. І в своєму бюджеті це буде один із кращих варіантів, а мабуть і самий кращий. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Cyclone. Гарантія на раму три роки, на навісне обладнання один рік. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна. Є різні способи оплати. Наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую, що подивились, і до зустрічі в нових відео.